Сонячне затемнення у 19 градусах Овна, активне, починаючи цікаве на вузлі майбутнього раху у вашому дев'ятому секторі гороскопа. Загальне відео обов'язково перегляньте, будь ласка, леви, для того, щоб зрозуміти в першу чергу, які дати провокуючі є в цей період, до чого закликає це затемнення, які є до нього ключики. І, крім цього, загалом про цикл Сароса, про кармічні роки, про природу Раху Кету, також про кадуцей ретро Меркурія, яким він позначив цей період квітня місяця, також окреме відео по знакам залишу в описі. І, крім цього, прогноз на квітень місяць, звичайно. Тому, будь ласка, кому цікаво, перегляньте. А ми поговоримо про дев'ятий сектор вашого гороскопа, який наразі по вузлу Раху, по ретро Меркурію там закликає до масштабування вашого життя, ваших цілей, ваших прагнень. Ви вже якби не вміщаєтесь просто в ваше близьке оточення, в той простір, який знаходиться біля вас. Ви вже маєте залишити це, ви міряєте іншими мірками, ви бачите перспективу, ви хочете розвиватися. Вам потрібно інше місце проживання, можливо, вам потрібна інша культура, ментальність, приналежність до якоїсь релігійної організації або до якоїсь спільноти. Переїзд, наприклад, в інше місце наразі дуже посприяє активізації цього вузла майбутнього і сонячного затемнення. Також ми бачимо, що по дев'ятому сектору гороскопа важливий вплив авторитетних людей, людей освічених, грамотних, професіоналів, таких, які можуть виступати для вас авторитетами, учителями, в чомусь наставниками, підтримуючими, такими знаковими людьми у вашому житті. І ви також маєте набрати ці функції, ви маєте їх проявити. Зростання популярності, потреба в тому, щоб вирізнятися, виділятися, залучити ще додаткове навчання також у свій професіональний інтерес. Крім цього, переорієнтація, підвищення кваліфікації, вивчення мови, наприклад, якісь курси, вебінари, майстер-класи, контакт з тим, що ви ще не знаєте, що становить предмет вашого інтересу, що десь там далеко, і ви зараз до цього хочете робити впевнені кроки. Це може бути відвідування репетитора, наприклад, якогось вчителя, наставника в тому предметному для вас інтересі, обов'язково за вашої власної ініціативи, на ваш власний розсуд, то, що цікаво.
Враховуємо також, у загальному відео я наголосила, для кого особливо із представників знаків зодіаку Лева буде підтримуюче це затемнення. Однак загалом по стихії для вас, Леви, це затемнення сприятливе, воно вам відгукується по своїй наповненості, зарядженості і активності, тому що називається «ловіть момент». Також важливо звернути увагу, що ретроградний Меркурій зараз може повернути нас у питання якоїсь такої справи, яка нас закликає до з'ясування відносин, стосунків, переоформлення договорів, вирішення, до вирішення, закінчення юридичних питань. Крім цього, реабілітація, лікування, спеціалісти різного рівня, де саме потрібна думка експерта, експертне заключення, якесь документальне заключення або направлення на наступний етап якогось певного вашого професійного рівня, навчання, перехід на іншу кафедру, наприклад, в інший вуз, в іншу країну, можливість отримати дозвіл, посвідку, такі підкріплюючі документи, якби з барського плеча вам мають дати цю відповідь. Але ви хочете самі обрати, наприклад, і місце навчання, і місце проживання, і також взагалі спосіб спілкування, де ви себе бачите якнайкраще. Крім цього, важливо справи чоловіка, дружини, усілякі паперові документи, їх брати, сестри, їх близьке оточення може зараз потребувати того, щоб ви навідували цих людей, щоб ви займалися оформленням документів вашої другої половинки, партнерів по бізнесу також. Крім цього, важливо звернути увагу на усілякі моменти, які занурюють вас щось закінчувати самотужки. Особиста присутність, якесь замкнуте таке може бути от прям самотнє включення в те, що для вас важливо. Ви маєте прямо особисто з цим розібратись. Зважайте на це також, леви. Крім цього, звертаємо увагу на Марс по рибкам у вашому восьмому секторі гороскопа. Він з'єднується із Сатурном в точному аспекті 10 квітня. Ось тут результати по фінансам, виплатам, підтримці партнера, кредитам, страховці, спадку, наприклад, прямо офіційне оформлення якогось документу або графік виплат. І крім цього, секстиль від Марса з Сатурном до Юпітера із Ураном у 10-му секторі вашого гороскопа, там же і Селена. Тобто ви можете у своїх прагненнях і починаннях Зараз залучати чужі фінанси або ж державні, кредитні, страховку, фінанси чоловіка, дружини також. Вони дуже вас можуть підтримати у якихось життєво важливих кардинальних перемінах у вашому житті. Це прям нагальна потреба дійсно от робити різкий ривок і відчути це сприяння. Про точне з'єднання Юпітера з Ураном 21 квітня ще, звісно, поговоримо, подія дуже значуща. Однак звертаємо увагу на те, що по циклу Сароса і по картині неба ми бачимо, що починати слід. Однак рухайтесь крок за кроком, планомірно, не чекайте швидких результатів, не нагнітайте атмосферу, не гіперболізуйте проблеми, запастись терпінням. Ось такий заклик даного періоду, але не відмовлятися від своєї мети. Обов'язково ми досягнемо наших результатів і по виходу Меркурія у директний рух 25 числа він з'єднається із Раху у вашому дев'ятому секторі гороскопа, дасть старт, просто світлу голову нам всім. Крім цього, Марс перейде в Овна, у ваш дев'ятий сектор гороскопа 30 числа. Там теж багато активності, рішучості, волі і от саме тих сил, на які ми швиденько розраховуємо у квітні. Тому, леви, я вам бажаю всього якнайкращого. Ні в якому разі не прогавте цей час, оскільки він дійсно вам просто підходить, інакше не скажеш, і такого можна ще довго чекати, адже астрологія на те й покликана, щоб ми вийшли у дощ з парасолькою, а у сонячний день вийшли із сонячними окулярами, щоб мали змогу не прозівати те диво, чудо і того незнайомця, нашу долю, який завжди йде нам назустріч. Дякую вам, леви, всього вам якнайкращого.